Ми можемо вважати себе нескінченно пропрацьованими і здоровими психологічно людьми, хіба що живучи на безлюдному острові. Тому що результативність психотерапії частіше визначається саме у контакті з іншою людиною, саме у взаємодії підсвічуються якісь такі моменти, про які ми могли взагалі не підозрювати про себе. Окей, я зараз розповім, в чому різниця між груповою та індивідуальною психотерапією. На психотерапевтичних сесіях клієнт знаходиться один на один із терапевтом. І саме вдвох створюється цей безпечний конфіденційний простір, і це класно для роботи із переживаннями та історіями, про які важко, страшно та соромно говорити зі своїми близькими. Вся увага терапевта зосереджена саме на запиті клієнта. І терапевт завжди знаходиться на стороні свого клієнта, таким чином він захищений від конфліктів, від конкуренції, від якоїсь іншої думки. А групова терапія – це саме про взаємодію зі світом, про те, як я контактую з людьми, в який спосіб, чи можу я в конкуренцію, чи можу я якось відстояти себе, коли це потрібно. На групі це можна все помітити і спробувати по-новому. Цю навичку можна прокачати. А задача ведучої групи – слідкувати саме за тим, щоб ця комунікація залишалася і безпечною, і етичною, взаємоповажливою, а також конфіденційною.